І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайку, продовжуємо грати в Hearts of Iron чотири без модів за демократичну Німеччину. Так, зараз я чекаю мети війни на Савок. Хоча б міг по-іншому, типу, на них напасти, але коли я мета війни, там, здається, агресії мені менше дають і так далі. І зараз, о, бачите, Савок побачив, що на нього агресує, і почав відводити свої війська трохи, завдяки чому Данія вже легше стає, стояти Данії. Ой, та ми зможемо їх прям подавити дуже сильно. Дуже сильно давити. Мені це подобається. Ну, sorry, ми дуже сильні. Я ще можу дванадцять танків зробити? Поки що ні. Але нехай потрохи готуються. А, стоп! У мене в нескінченність йде виробництво піхотки. Ну, в умовно нескінченність. Чи треба мені так багато піхотки? Ну, при активній війні так. Але це ще не повністю ефективне виробництво. Так точно все інше на танки. Але і авіацію хотілося б. У будь-якому випадку закуповувати, закуповувати вольфрам для танків. А з піхоткою поки почекаємо. Ой, до речі. Хі-хі. Беру ще військово зобов'язане населення. Ну да, слухайте. <laughs> Дивіться, скільки тут дивізій напроти нас стоїть і скільки в наших дивізій стоїть. Ми їх зараз просто автонаступом, я думаю, зможемо навіть винести. Може на півночі ні, бо то хоча ні, на півночі винести. Автонаступом зможемо. І тут просто датчані виносять їх тим просто... Ми допомогли датчанам зараз вижити просто тим, що почали виправдовувати до війни совок, і він, він прибрав свої дивізії. Він нас боїться. В сенсі, у нас зараз були вільні фабрики? Ого, да, у нас були зараз вільні фабрики. У, жах. Давайте, щоб я вже не парився. Забудую інфраструктурою все, що моє національне. Можна якось поєднати два режими мапи. Так. Все, що не, все, що не поруч з морем, і все, що моє національне, є. Забудовується. Потім подумаємо, як далі. Комуністичний Китай на шансі, ага, ага. Італія щось... З Францією, я ось... Нехай вони самовбивають один одного, бо я буду воювати і з Францією, і з Італією. Є. Тут. Так. Мета війни проти будь-якої комуністичної нації в Європі. Ну, давай поки що почекаємо, поки trade agreements. І погнали робити найцікавіше, що тільки можна робити в цій грі. Ні, най... найпрекрасніше, що тільки можна робити в цій грі. Це воювати з Савком. Погнали максимально агресивний наступ. Вони вже сипляться. Ви максимально агресивний. Вони вже будуть сипатись. І ви також максимально агресивний вперед. Так, ви мене не зрозуміли. Вперед, я сказав. Все. Там Данію зараз звільню. Тут, да, ну, дивіться, вони вже, якщо з самого початку вони вже такі, ну, типу, ми зелені наші наступи, то вони навряд чи зможуть мені щось протипоставити. Вони не встигли відновитись після громадянської війни. Треба було ще раніше на них йти. Так, о, новий середній танк. Блін, мені ще авіацію. Ну да, вони зараз посипляться, бо вони вже льоню втрачають, а там відчутна їх промисловість. То все, вони втратили льоню. Вони зараз втратять все інше, вони і так не змогли відновитись після попередньої війни, а зараз я в них ще й промисловість заберу. Даня, ти як там? Ого, мої дванадцять танків, куди ви атакуєте? Що це за монстр провінція? Підкріплення.
Мій флот, ти як себе почуваєш? Давай рейди на конвої. В конкретній одній провінції тільки. В цій не даємо їм тут отримувати конвої. Ну, а в них тут і порта нема. Так нема цього сенсу взагалі. Ну, дивіться, дивіться, як вони просто сипляться. Да, ми зараз багато втратимо на цей автонаступ людських ресурсів, що дуже прикро. Мда. Ці двадцять чотири дивізії. Видалите всі накази. Нагадую вам, що ваша мета — це перекриття портів в цих провінціях. дванадцять. Сюди. Погнали. Тут, я сподіваюся, датчані самі впораються вже. Та-та-та, все. Ну, далі я не дам. У мене тут танчики приїхали ж. На що вони розраховують? У мене там танчики. Танчики. Так. У, авіація. Дуже хочеться авіацію, якісну авіацію. Тому погнали. Більше промисловості треба. Так, Канкор Італія — це дуже хорошо, але давайте трохи, трохи почекаю. Можна трохи промисловість взяти. Ой, да, прекрасно. Ну да, дивіться. Ми вже в Києві. Це дуже просто було. Це враховуючи те, що ми автонаступом це робимо максимально невигідно, наскільки це можливо, ми це все робимо. Це хто? А, це совок там байдуже. Ну все, він сипеться, він сипеться. В сенсі це Італія, ви офігели. В сенсі це Італія. Ну окей, ми зараз винесемо. Все, що до Італії стосується, ми зараз винесемо. Бо вони фашисти, ми проти, ми проти поганих. Ми за хороших, проти поганих. Так, не. Там все, доктрина до кінця готова. Стоп. Нема нікого, хто б там стояв, танчики. Як, як вас на Крим поставити? Давайте просто тоді швидко сюди. Shift в Севастополь. Ну, окей, при, при, прийдіть спочатку. Авіація, на, тримай. Новий двигун. Дивіться, як вони сипляться, як прекрасно. Так. Але половина в Керч. Та там вони, типу, намагаються захиститись. Ви виходьте. Так, одного з вас сюди, через shift сюди. Зараз там трохи по-іншому атакуємо. Бо треба. Бо так треба. Що з фокусом? Угу. Ого, модифікатор спожив... виробництва на споживчих товарів, прекрасно. У нас так сімнадцять відсотків буде ще менше. Да, совок прям дуже хорошо капається. Так, ви продовжуєте розширятись. Блін, а вже ж вантажівками. Краще деяких. Падіння Севастополя. Ой, як шкода, як шкода. М-м. Погнали, танчики. <laughs> Також тут. Робіть свою роботу. Прорив по півдню. Мені там в якийсь момент, я пам'ятаю. Ой, я що, купував нафту? М-м. Скоро забудемо про купівлю нафти. Давайте ось так вже скасую. Вже скасовую куп... Куп... Покуп... Коротше, купівлю нафти скасував. Іспанський альянс, у Перу, Венесуелу приєднується, Домініканська республіка. Ну, да, дивіться, як вони капають. З кожним днем їм все боляче і боляче. І, напевно, тут навіть співвідношення. Я сто вісімдесят сім втратив об совок. Совок у мене п'ятсот дев'яносто дві тисячі. Це з максимально агресивним наступом. А, з максимально агресивним автонаступом. Це <laughs> прям прекрасно. Паріна. Це тут ми вже об'єднались з північчю, тут оточення їм зробили. Вони ще більше втратять. Тільки демократія, тільки свобода, тільки щасливе населення. Тому, совок, тебе не має існувати, бо в тебе немає нічого з цього. Ні демократії, ні свободи, ні щасливого населення. О, падіння Москви, прекрасно. Я вже можу Україну звільнити. Да. Можу Україну звільнити? Ой, щось довго вантажиться. У, Республіка Україна. Можу Білорусь звільнити. Є. Умнічки. Діння міста Бухаріна. Угу. Як тобі там до капітуляції? Ой, довго. Це п'ятдесят два відсотки тільки. Але все, ну вони вже максимально знесилені. Максимально. Так, промисловість. Це що? Це погнали. У, навіть вольфрам дадуть мені трохи. Дякую. Дякую за вольфрам. Так, дослідження, авіація. Та, в принципі, ми можемо зараз подосліджуємо і вже робити якусь, хоча б якийсь мінімум авіації. Окей, п'ятдесят військових заводів поки що вистачить в танки. Ну так, всього п'ятдесят. Всього. Що, що, ще? О, крейсер. Нам флот також потрібен буде. Де в них тепер столиця? Да, в жопі світу. І... Ну, вони будуть сипатись. Вони будуть просто зараз сипатись і дуже активно. Подивіться на це. Вони виснажені, вони максимально виснажені, вони ні на що не здатні. Звісно, не те, щоб я зараз ідеально себе почуваю, але покраще за них. Там просто зараз вийдемо ще з лінії вузлів постачання і без, без, без вузлів постачання залишимось, що неприємно. Так, танчик. Їдь в Баку, бо я так хочу. Італія? Італія з Францією тримається. Ну, я зараз Франція. Почекай, я до тебе прийду, допомогу. Допоможу тобі. Він жах в мене тут промисловість буде. Падіння Баку, ага. Я дванадцять танчиків готові. Ха-ха. Хі-хі. Ще двадцять чотири зможу? Чого вже не вистачає? О, ого! Не вистачає піхотки навіть. Упс. Так, танчики сюди, приєднуйтесь до армії, але... Але, але будьте обережніше. Так, танчики. Видалити наказ. Кудись. Кудись сюди. Зараз поїдете. О, кого можна запросити в альянс? Панаму? Запросити в альянс. Вони погодились, але я... Так, вони в безпеці більш-менш, якщо в них не висадяться. Але тепер в мене є плацдарм. Так, танчики. Де ще? Ага, загалом не так принципово. Ви звідси. Прорив. Владивосток. Вперед, максимально агресивно. Я, мені цікаво, як ви зараз будете це робити. Так, Мексиканська республіка, Нікарагуа, ага. Танчики дуже сильно допомагають. Поліпшена батарея. Типу нічого не виробляється, але це нормально, бо нам піхоти не вистачає. Ого. Насправді прям ого, не вистачає піхотки. Ого. Це прям ого. Та, явно в нас велика кількість йде на гарнізони. Скорі... Ну, є якась кількість, яка йде на гарнізони, тому я беру нашу кавалерію і додаю сюди більше самих поняшок. Я давайте поки що збережу. Що ви від мене хочете? Флот можу покращити. На. Дослідження. О, ще мінус п'ятнадцять відсотків. Фабрик споживчих. <laughs> Так, а зараз шаблон поняшки. Додаю сюди максимум поняшок, бо завдяки цьому придушення буде більш ефективним. Ось так, це просто повністю забита поняшка. Дивіться, ми на гарнізон зараз витрачаємо триста тридцять дев'ять тисяч. Зараз я витрачаю дев'яносто досвіду армії. триста п'ятнадцять тисяч. триста сімнадцять тисяч. Ну, не прям Багато звільнилось, але звільнилось, звільнилась піхотка, звільнилось все. Так, стоп, <laughs> мене ж тут не проб'ють? Та ні. Не впораються. Але давайте на всяк випадок. Ось так. Забудуйте мені максимум тут укріплень, будь ласка. Ну, щоб ми в більш, в більш рівних умовах там знаходились. О, броня нова. Бо там до... вони ще там, ще там довго будуть капати. Та-та-та, намагайтесь протокувати. Зараз ці провінції будуть забудовані укріпленнями. Тоді ви фіг проб'єтесь тут. Але та, треба <laughs> до цього, напевно, забудовувати перед тим, як на нас почали атакувати агресивно. Але все тут. Вже хоча б по одному рівню укріплень в кожній провінції. О, Китай, Китай відкликав наших військових радників. Чого це? Так, тут ми тримаємось, на щастя. На щастя. Так, совок капай. Я б совок явно багато тратив. триста дев'яносто шість тисяч. Да, вони об мене один і чотири ляма втратили. Співвідношення прекрасне, а як на автонаступ взагалі ідеальне співвідношення. Ой, да. Атомні дослідження. вісімдесят сім відсотків всього. А ми зараз тут його промисловість заберемо. О, мої танчики проривом йдуть, вони все правильно роблять. Ну, майже, майже так, як треба, до речі, прорив йде. Французи у мене тут ще саме вбиваються вдачу. А ви хто тут? Нейтрали. Нейтрали слеш фашисти. Ну, не демократи, на жаль. О, вже сорок перший рік, погнали, промисловість. О, вільні фабрики. У, у нас не вистачає доп. Обладнання. Піхотки не вистачає. І артист скоро буде не вистачати. Ось так якось все, погнали. Середніх танків у нас вистачає, можна ось так поки що зробити, зменшити виробництво середніх танків, відчутно зменшити. Так, ми щось вивчили і тут також погнали далі. Фокуси. На. Урбанізація. О, у нас вольфраму вистачає. Купуємо. Не купуємо, нащо нам купувати те, що у нас є? До речі, моя авіація. Ти все ще літаєш там, де літала? Ой, а потренуйтесь. Кому треба. Французи все ще тут намагаються відбитись. Ну да. Так. <laughs> Треба будівництво запланувати нормально, в нормальній кількості. Так, трохи, <laughs> трохи, трохи розбудувались. Також я потім би розбудував повністю Україну. Мабуть. Просто тому, що можу собі дозволити ось так зробити. Ну і Балтію. Країни Балтії. Совок, ну коли ти там капнеш, дев'яносто три відсотки. Але це перший раз, коли я совок капнув за одну серію. О, Сіньцзянь, до речі. Союзник, я забув навіть. Тобто Югославія ти? А, ти просто передала Албанії трохи своїх провінцій. Навіть цікаво. О, та, Транскавказія. Є. Ще моя маріонетка. Та давайте розширити на північну. На північний Кавказ. Якщо це всі, якщо це все їх національні провінції будуть, то я тільки за. Це ж осередня? Осередня земля, та. Ну, sorry, це все їх осередні землі. Ой, але да. Мені нафту в них купувати. Всього сімнадцять за один, за одну фабрику? Е, ей, щось. Якось навіть неприємно. Будемо зменшити їм автономію. Давайте зробимо поліпшення умов праці. Так, давайте закинемо військову пропаганду. Кіноіндустрія. Радіопропаганда. Так, шедевр. Просто мені не, не подобається е, Наша підтримка війни занадто маленька. Занадто. Він хочеться реалізувати європейську єдність. І в мене є шанс. Для цього треба, щоб просто Бельгія або Нідерланди вступ, ну, типу, щось зробили погано, вступили в союзники. І тоді ми зможемо <laughs> реалізувати європейську єдність за, демокра... за демократичну Німеччину. Ну це ідеально. Ну це в плані, це максимально концептуально, так як треба. Так, тут в нас є. Ось так робимо. Ну, тут просто є вузол постачання, який не працює. І серйозно, скільки мені ще вас бити? Sorry, капайте. дев'яносто дев'ять, давай, сто. Я чекаю сто. Ти, до речі, сам в альянсі? Так, тут у вас навіть альянсу нема. О, але весь Китай це союзники. Ого! Він в золотій рамці Китай. О, судячи за все, совок капнув. Є. Так, забираємо весь флот. Забер... Всі провінції не заберу. Скільки я на флот витратив? чотириста вісімдесят дев'ять всього. Ну давайте, не знаю, що по провінціях. Та я все одно майже все заберу. З ким мені з Данії ділитись? Не знаю, звідси почну забирати, бо тут в мене. Бо тут в мене союзники. Або тут мої саме провінції. Не знаю, ось так якось заберу. І тут нафта ще. Висунути вимогу, не знаю. І приберу. І почну маріонетити. Навіть з найменших. Я просто висунути вимогу. Я вже багато по кому позвільняв. Ой, я не можу тебе чомусь звільнити. Ну, бо хіба я вже комусь іншому віддав? Ні, тобі. Хіба тобі віддається. Тобі одна. Так я заплутався трохи, тому висуваю вимоги знову. Та вже ж боротись. Так. Висунути вимоги. Боротись. А все інше я заберу під свій контроль, бо я не довіряю. Ой, да, давайте зараз висунути вимоги. Тепер, коли я можу все захоплювати, <laughs> захоплю все. Так. Ой, захопили все. Як так вийшло? Звільнили якомога більше союзників. Чим більше демократії, тим краще. Демократія, ну, демократія — це наше все. Затвердити і вийти. Так. Є. <laughs> Ой, звісно, це тепер всі змі колір, але, типу, це все демократія. Є, нарешті, більше демократії. Ну, в Італію висаджуються, це навіть цікаво. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, яких ви можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам. І хоч відео, підписка, вподобайка, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!